Добрий день, шановні глядачі! Добрий день вам в неділю. У мене сьогодні пончики, це не дежавю у вас, це пончики. Я з вами дражнюся, щоб змотивувати вас, надихнути, хто ще не пробував їх зробити, бо це надзвичайно просто, вдома завжди все є для того, щоб їх зробити. І в мене дріжджі ж залишилися з минулого разу, і діти кажуть: мама, повтори, бо щось ми не зрозуміли. Е, сьогодні я зробила їх, друзі, з ірискою. Зараз вам розламаю. Когось треба холоднішого. Я тільки закінчила плиту, виключила, бо прийшли мої старші діти, всі діти мої в зборі, зараз буду робити чай і будемо чаювати. Ось так виглядає пончик всередині з ірискою. Чудове тісто, похрустує скориночка. Якщо додати в холодну олію столову ложку горілки, то тоді будуть пончики зовсім не жирні. Бачите, пончик сухенький, ніякої олії на ньому немає. М. Смачно, просто, швидко. Тісто сходить дуже швидко, так як в ньому практично нема жирів, тільки трошки олії, то воно готується надзвичайно просто і легко. Я вам рекомендую. А ми зустрінемося з вами в наступному кадрику. Па-па! Вітаю вас, мої хороші, мої любимі. Прийшла на роботу і знаєте, що мене вчора ввечері знову підгребло, чи якийсь грип, чи щось таке. Уявляєте? Вже буквально за місяць другий раз. Вчора знову в мене чмихи, з носа, голова, знову п'ю айдрінки, от, але ну, вчора випила одну, сьогодні зранку другу, а це вже під обід третя. Тому що працювати треба. У мене сьогодні люди одні приїжджають, мужчина з Горохова, другий з Ковеля. От, відмінити ніяк, люди їдуть здалека. У мене сьогодні одні чоловіки в клієнти. Так, і кави хочу, і айдрінка хочу. Так. Так що отак, мої хороші, сьогодні працюю до сімнадцятої години, аж це багато для мене, бо я зазвичай з восьмої до четвертої, з дев'ятої до четвертої, до третьої, я сьогодні аж до сімнадцятої буду працювати. А потім ще маю піти на одну процедурку після сімнадцятої, то не знаю, як я там вам з відео справлюсь.
Відсвічує від вікна. Да, вам нічого не видно. Ну, добре, мої хороші, я буду пити чайок і працювати, набиратися сил, може кава трошки мене збудрить. Вам бажаю міцного здоров'я, легкого тижня. Так, друзяшечки, третій день, а в мене якийсь треш. Лікуюся, ходжу на роботу, але, коротше, підгрібає мене конкретно. Я вже третій день не можу, не можу нашкребти вам відео, друзі. Але вже сьогодні стала, прийшла з роботи, стала робити салат і думаю, зніму вам, нагадаю. Він в мене є окремо на каналі. Я прикріплю вам під цим відео. От. Але зараз швиденько покажу, як я роблю, і включилася на моменті, коли я ріжу баклажани, показати вам, друзі, яка структура цікава баклажана бібо. От мені треба для цього салату е, посмажити баклажани, порізати їх кубиком і посмажити. Салат літній, бомбезний, красивий, може бути і на святковий стіл. От я зараз вам покажу, як виглядає класно баклажанчик бібо. Ви мені, мої хороші, порекомендували його посіяти. Дивіться, який в нього, яка в нього структура. Прикольна, бачите? Який він цікавий. Він не такий рихлий, як фіолетовий баклажан. Класний, білесенький, такий більосий. Бачите, той фіолетовий він такий руденький, а цей білий. Коротше, треба мені нарізати баклажани. Я вже тут поставила, ага, поставила, не включила, треба включити е, пательню з олією. І зараз я ці баклажани покладу в торбинку, засиплю борошном і зараз вам все покажу. Добре, зараз покажу. От дивіться, порізала я баклажани, складаю їх в торбочку. Так, в торбочку склала. Тепер беру борошно, посипаю баклажани борошном, затискаю торбинку, щоб не висипалось, і прямо отак в торбинці перемішую, друзі. Головне не розірвати тепер нігтями торбинку.
Все, секунди діла, гляньте, всі баклажани в борошні класні. Все, і тепер мені треба їх до золотистого обсмажити на олії, на пательні. Так, дівчата і хлопці, посмажила баклажани. Коли смажимо, їх не солимо, щоб вони не дуже пускали сік. Посолимо вже, коли будемо складати салат. Так, далі е, мені треба приготувати соус, яким я буду поливати. Для соусу я беру, дай, для соусу я беру олію. Друзі, я зараз точних пропорцій вам казати не буду. Я прикріплю вам відео, кому цікаво. І ви там зможете все-все прочитати. Олію берете любу, яку ви любите, можете брати з аромату, можете брати оливкову. У мене позакінчувалися всі пахучі олії, я взяла звичайну олію. Беремо соєвий соус і беремо часник. Часник берете скільки ви любите. Я візьму три зубчики, таких більшечких. Можна його порізати, можна з, розчавити на часникодавку. Розріжу, бо в мене великі зубчики. <coughs> Чуєте, як я говорю? А ще після роботи наговорилась від душі. <coughs> Так, здушую сюди чесник. Сіллю обережно, бо соєвий солоний. Треба враховувати, що він солоний. Так, все. Так. Ще трошки додам. Додам чуть-чуть солі, дрібочку солі. Так. І, і додам трошки перцю. Так, все. Розмішаю ложечкою. Все, соус готовий. Олія не дуже добре змішується з соєвим. То коли е, починаємо заливати, от бачите, не дуже вам видно, да? <clears throat> От, тут стараюсь так набирати знизу, щоб взяти і чесник, і соєвий, і олію. Ну і, друзі, далі буду складати салат.
Беру таку велику тарель для салату. І на самий низ я купила, бо в мене вже немає в селі. Я купила ось такий салат взагалі в єдиному місці. Там по дорозі в нас є такий риночок невеличкий. Це єдиний салат, що я знайшла. Такий теж вже трошки прив'ялий. Значить, рву цей салат, я вже його помила, рву його руками. Він тоді не так пускає сік, якщо його рвати, а не різати. І розкладаю по тарілці. Кладу не весь, оставляю ще на один шар. Оставлю ще на один шар, може якісь такі гарніші з серединки залишу прикрасити зверху. І от шматочок лишаю ще на один шар. <clears throat> Розкладаю по дну тарілочки. Якось малувато. Так, розклали і далі викладаю баклажани. Баклажанів я покладу більше, так як це салат все-таки, ну, основа салат з баклажанів, то я їх покладу трошки більше. <laughs> Софійка прийшла, що тут ти таке, мама, смажиш? Кажу, вгадай, попробуй. Попробувала, що вона тільки не переказала, і кабачок, і картопля, бо він білий, її застопорило, що то може бути баклажан. <laughs> Каже, як баклажан білий? Отак. Ледве розгадала. Правда, доця? Так. Все, половину десь виклала баклажана. І тепер <clears throat> поливаю соусом. Бо ж він ніякий, він не солений, ніякий. Поливаю соусом. Листочки, баклажан. Стараюся пролити кожен шматочок, щоб гарно воно просочилося. Так, все, пролила. Далі, друзі, кладу нарізані кубиком огірочки. От нарізала так само, як баклажани. Половина огірка з того, що я нарізала, викладаю. Чого половина? Бо я буду робити два шари. Красиві такі огірочки салатні, бачите? Салатові в смислі.
В плані кольору гарні. Далі кладу помідор, теж кубиками нарізаний. Якщо дуже тече, то можете забрати серединку, покласти. У мене такі куплені помідори, ми вже домашні з'їли, ті, що я привезла, їх там небагато було. Ромі дала, самі з'їли. От, то я купила, і вони такі не дуже соковиті, сливки. Так. І, друзі, так само кладу перчик. Половинку викладаю перчика. Розкладаю половиночку і поливаю соусом. Поливаємо соусом. <clears throat> Так треба розрахувати, щоб соусу вистачило <clears throat> на весь салат. Так. Полила. Далі, друзі, кладемо знову, кладемо знову салат. В три шари то не варто, тому що ну, немає куди його класти. Вистачає в два, прекрасно воно все змішується. Отак, розкладаємо салатик. Розклали. Знову кладу баклажани. Знову кладу баклажани, викладаю вже всі до кінця. Напишіть, друзі, чи ви робите такий салат, чи може якісь схожі. <clears throat> Торік дівчата повторяли за мною. Хто пам'ятає, пишіть, чи вам сподобався. Знову кладу огірок. Сир доця в кінці. А сир, молодець, помітила, що ще є сир, да? Щоб я не забула. Так, огірок. Помідор. Це така, знаєте, тарель, що будемо повечеряємо і хватить ще й поснідати. Стасік пішов на роботу, треба вже з собою йому давати, то таке з собою не дуже підходить, треба щось, якусь котлетку. Я вчора смажила котлети, але не знімала вам, друзі, тому що вже знімала їх сто п'ятдесят разів. Ті котлети, хто ще не бачив, нові, якщо є люди нові на каналі, заходьте в розділ рецепти, там є гарний рецепт котлет. <clears throat> Готуйте. Далі даю перчик.
Так. І поливаю соусом. Соус вже виливаю весь. Соус виливаю весь. Так. І, друзі, наверх. <coughs> Наверх викладаю сир, фета або ось такий филата. Він такий от, бачите, в такому маринадику. Зливаю маринад. І, друзі, можна порізати кубочками, можна його поламати. Як вам більше подобається. Я люблю, мені здається, страва смачніша, коли вона така от, да, має, має контакт з руками. Я його отак подрібню. Ось так, руками. Дрібню сир. А ти б доць порізала б кубиками? Чи подрібнила б руками? Га? Покажись людям, що ти там сховалася. Ти теж руками? Стоїть, спостерігає просто. Ти привітайся з людьми.
Добрий день.
Ти говориш за кадром. Спостерігає тихенько. Скоро вже на навчання порозходяться діти. <clears throat> Так. Якщо ви в ресторані, друзі, то звичайно, що в рукавичках і ніяких рук, а дома для своєї родини. Всі наші вже, всі наші вже мікроби, бактерії давно подружилися. Так, і наверх обов'язково, друзі, кладемо базилік. Теж рвемо його руками, він тоді краще віддає свій аромат. Базилік дуже гарно поєднується з сиром, з помідорами, я його обожнюю.
Так, не знаю, що вам видно чи не видно. <clears throat> Ну і зверху, друзі, можна прикрасити. Я щось не потурбувалася про це, немає ніякої зелені. Але зараз ми щось придумаємо з вами. Так. Зараз, може, перше, знаєте, що спочатку ж мені треба ще зверху обов'язково, друзі, полити соус отаким бальзамічним кремом. Він з кислинкою, тому я не давала в соус оцту. Обов'язково цей крем, він додає і смаку свого, і кислинки. І ось так поливаю салат бальзамічним кремом. Ось так. А тоді буду прикрашати. Так, і візьму камеру і покажу вам, що в мене вийшло. Скажете мені на балкон? Оксана, на балкон. На балкон. Ось так. Все, зараз піднесу вам камеру, покажу, що в мене вийшло. Ось так, дорогенькі. Ось такий виходить салатик. А ну, кажіть мені, на балкон чи ні? Ціла така миса салату. Все, друзяшечки. Ми потім будемо брати ложкою і в тарілку класти собі. І потім накрию і заховаю. <coughs> І заховаю в холодильник. Хочеться. Смакота. Класно. Зробіть такий легкий салат, друзі, чи на вечерю, чи на сніданок. Літні смаки, порадуйте свою родину цікавим смаколиком. Так, мої хороші, все, мій день робочий закінчується. І, друзі, ви мене питали, трошки з вами побалакаю, ви мене питали, чи будуть цього року баклажани з перцем. Мої хороші, баклажани з перцем в мене ще є. Це бомбезний, крутий салат, який я глянула перший раз у Самвела на каналі. Дуже крутий рецепт, смачний, я вже кілька років його закриваю, і всі, хто зі мною закрили, ви писали, що салат бомбезний. Дівчатка і хлопці, я прикріплю цей рецепт теж під тим відео. Не чекайте на мене, тому що, друзі, ну давайте, давайте я піду з вами, покажу вам. Давайте я вам покажу, Друзі, скільки у мене лишилося торічніх закаток. Дивіться, оце цілий, ціла полиця у мене варення. Тільки цьогорічне пюрешок, пару баночок. Більш нічого не закривала, ціла, гляньте, ціла полка, може я зараз включу спалах, включився. Гляньте, ціла полка, скільки там баночок зверху. Бачите, скільки там, о, ще бурячки сюди якось потрапили. Скільки там баночок зверху, кришечок з варенням, подивіться, ну нащо ж я буду закривати? Це вареничко, яке ви мені рекомендували, друзі, з яблучок і з барбарисом. О, я його ще закрию, але з сніжного калюля. Дивіться, скільки в мене салатів. Подивіться, скільки в мене салатів. От, цього року я тільки закрила горошок, капусту і кабачки з оселедцем. Все остальне в мене є. Бурячків закрию на одну порцію. Закрию ще одну цілу полку, друзі, бачите, в мене порожні банки мають бути заповнені. Закрию ще одну цілу полку кетчупу з кабачків і просто томатного соусу, бо він в мене дуже йде. Далі, дивіться, ще торічні в мене є помідори. Дивіться, не з'їжені. От. Було, може, банок десять, п'ять чи шість банок лишилося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім лишилося з десяти чи з дванадцяти. Я ще закрию п'ять і більш не буду, бо діти їх не хочуть. Відмовилися їсти закатку повністю. Огірочки, о, дивіться, скільки огірків. Дивіться. Ось всі мої компоти, хто скептично відносився до того, що компоти здулись чи постріляють, гляньте, все стоїть. Дивіться. Нічого нікуди не здулося. Це ще яблучний оцет в пилюці. От, ще огірочки тут подоставляла, вони сюди поміщаються. Гляньте, ну нащо ж мені закривати? Просто для Ютуба я стільки не заробляю. <laughs> Маєте на увазі, я стільки на відео не зароблю, щоб мені купити продукти, кришки і потратити час і сили закрити просто для людей. Розумієте? Тобто я прикріплю вам посилання, і хто хоче, закрийте, бо це дуже смачний і класний салат. Ось так, друзі. Так що далі ви мене питали, пані Ніна, здається, ви мене питали, що з моєю пательнею, бо ви переживаєте, чи я ж відмила пательню. Звичайно, що відмила, друзі, цей метод я просто хотіла спробувати і перевірити, працюючий він чи ні, щоб засобами, які в нас є під рукою, сода і оцет, ми можемо таку загарену пательню відмити. Звичайно, що я її відмила, побризкала шантеклером, постояло трошки, стерла дротиками, потім ще раз шантеклеру, ще раз дротиками, і все, пательня чистесенька.
Так що отак, мої дорогенькі. Я ще зараз вийду по справах, в мене є, вже не буду вас з собою брати, друзі, тому що вже без двадцяти п'ять, а ще відео, поки вам змонтується, буде вам пізно. Дякую, що ви мене переглянули, привіталися з вами, відмітилася. Бажаю вам тихого вечора, гарних днів, всього самого найдобрішого. Дякуємо Збройним силам за те, що бережуть наше життя і наш спокій. Всім вам любові, радості, міцного здоров'я, найголовніше, і до нової зустрічі. Па-па!